У межах всеукраїнського соціального проєкту «Ми – українці, всі одна родина» у Смілі відбувся захід на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Люди спілкувалися та ділилися пережитими історіями, а на ярмарку могли придбати вироби ручної роботи, скуштувати традиційні страви та долучитися до благодійних ініціатив. Анна – переселенка з Херсонської області. Із початку повномасштабного вторгнення її дім опинився під окупацією. Після 5 місяців життя в таких умовах у серпні 2022 року вирішила переїхати до Сміли.
Я розумію, що зараз, якщо вони знайдуть, у мене двоє дітей, і я починаю ритися, чоловік підійшов, питає, що ти робиш? А я кажу, та я вишивки везу. Прилетіло мені, звичайно, від нього. Я їх почала шукати по одній там, там, там. А він мені каже, викидай. Я кажу, я не можу їх викинути, я їх якось, але повезу. Ну, бо це моє, я не можу, не можу я таке викинути. І брат запропонував мені, в мене були пляшки з-під шампуня літрові, з шампунем і з кондиціонером. Ми їх, вони ж невеличкі, ми їх змотали от і запхнули в ці шампуні. Отак от вони вивезлися.
Організацією виставки та концерту займався, зокрема, відділ культури Смілянської міської ради.
У нас представлена дуже-дуже така велика різнопланова виставка, до якої долучилися наші мистецькі школи, музичні школи, наш будинок дитячої юнацької творчості, мистецька школа обласна, наші майстри місцеві декоративно-ужиткового мистецтва. Ми співпрацюємо тісно з будинком-інтернатом, який сьогодні представив просто чудову виставку як робіт, так і кулінарних виробів.
Рідну домівку довелося покинути Єлизаветі та її мамі. Вони з Лисичанську, що на Луганщині. На ярмарку дівчина представила поробки з пластиліну.
Я представляю мої виставки, як я мої підробки, як я їх ліпила. Мені дуже цікаво це ліпити і мені дуже подобається.
Дитяче мистецтво має велике значення, особливо у такий нелегкий час, а такі акції об'єднують всю Україну, зазначила керівниця дитячої школи мистецтв.
А чому об'єднує? Ось ми, наприклад, приходить до нас матуся з дитиною, ми запитуємо, от вони внутрішньо переміщені, так? Як ваші справи? Вони розповідають, які в них проблеми, ми чим можемо допомагаємо, ми розповідаємо, де можна знайти житло, якісь такі моменти. Ми, звичайно, дуже переймаємось, і це для нас психологічна травма, коли вони розповідають, які тяжкі в них там були обставини життя.
Зі слів директорки агенції івентів «Садиба Мюзик» Ірини Коваленко, цей проєкт має бачити весь світ, адже українці незламні. Цю думку поділяє і народний артист України Анатолій Гнатюк.
Ми зробили разом велику добру справу. Ми зробили соціальний проєкт для переселенців, який об'їхав усю країну.
І ці проекти зараз на часі, тому що вони об'єднують людей місцевих громад із переселенцями і показують, що ми українці дійсно всі одна родина.
І хочеться, дуже хочеться з цією прекрасною мистецькою виставкою поїхати за кордон, щоб і за кордоном побачили велику творчий потенціал нашого українського народу.
Захід був би неможливим без національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» у партнерстві з агенцією івентів «Садиба Мюзік».
Ми не намагаємося зробити з цього щось таке пафосне. Тобто це, ну, насправді дуже камерно, тому що така, як то кажуть, душа, вона не може бути пафосною. Але, тим не менше, ми всі маємо такий обмін емоціями, і нам здається, що це зараз те, що от нас зближує, і тому ми і кажемо, що ми одна родина, тому що ми маємо зрозуміти їх, а вони мають прийняти. І це, знаєте, насправді дуже ще круто. От зараз я тільки за часи війни це зрозуміла, треба ще вміти прийняти допомогу.
Підтримали ініціативу та сприяли успішному проведенню акції очільник Сміли Сергій Ананко та його заступниця Тетяна Карло.
Ми стали однією з громад, які прийняли значну кількість внутрішньо переміщених осіб в себе на території міста. І сьогодні це дійсно одна родина, це наші містяни, які вже 3 роки з нами. Тому мені дуже приємно, що ми проводимо сьогодні такий захід в стінах будинку культури, до якого долучилися місцеві підприємці, наша команда.
На теренах нашої держави суперовий проводиться проект. Перш за все, він підтримує людей, які опинилися в кризі, які попали в війну під обстрілами, і їм треба допомога. І треба навколо цього проекту згуртувати всю нашу українську родину, показати всьому світу, що ми міцна, єдина, найкраща, суперова держава.
Сьогодні на цей захід ми, зокрема, запрошували родини, 7 талановитих родин. Ці родини приїхали в нашу громаду із Харківської області, із Луганської області, із Донецької області. В кожної родини своя історія, своє життя. І сьогодні про це якраз ми дізнаємося. А ще цікаво те, що діти цих родин ходять в наші заклади освіти. І вони не просто навчаються, вони також відвідують різноманітні спортивні секції, різноманітні гуртки.
Сім'ям внутрішньо переміщених осіб, які продемонстрували талант і жагу до життя, організатори подарували мультиварки як знак підтримки та вдячності. Анна Могина, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».